Ці трамвайні лінії окупанти перебили ще на початку повномасштабної війни. Контактні мережі знаходяться в районі Північної Салтівки, яку щодня бомбардував російський агресор. Та кілька тижнів тому ремонтні бригади стали до їхнього відновлення. Один із робітників, Володимир Вєйко, згадує, у перші дні вторгнення вивіз родину в безпечне місце, а сам повернувся до Харкова.
Це я не міг, я дуже почував себе дуже, ну, погано почував, тому що хлопці залишилися на місяць, а мені прийшлося виїхати відвозити сім'ю. І я всім старався швидше вернутися.
У перші місяці війни було дуже важко, згадує Володимир Вєйко. Роботи було багато, а працівники КП неодноразово потрапляли під обстріли. Та навіть це їх не зупиняло.
Коли бомбили нас, особливо коли розбомбили дом на Баварії, дуже, дуже страшно було. Вже темнота була і літав літак ворожий, і прийшлося нам устраняти всі последствия. Хлопці все розуміли, у нас дуже дружній колектив і ніяких проблем в цьому не було.
На Салтівці окупанти перебили не лише контактні лінії, а й зруйнували підстанції. Та коли влітку стало тихіше, потрощене обладнання одразу ж відремонтували. Потім стали й до відновлення мереж. Відтоді щодня на роботі до 5 бригад, це близько 20 робітників КП та кілька одиниць спецтранспорту.
По Героев Труда от Академика Павлова мы идем, поворачиваем на тракторостроителей и дошли сюда, где мы стоим с вами. Это не первый объект, который мы сдаем, их уже отремонтировано после полного повреждения, после артобстрелов, где-то порядка 50 километров контактной сети.
Після відновлення мережі на Північній Салтівці, зазначають робітники, вдасться запустити ще більше трамвайних маршрутів, адже кількість людей у Харкові зростає, як і потреба у громадському транспорті.
Це буде 16 та 16А маршрути. Це буде ще додатково 8 трамвайних вагонів, які зможуть допомогти мешканцям Салтовки доїжджати до центральних районів міста. І 27-й маршрут вийде на своє постійне коло. То 27-й маршрут – це 21 десь вагон, і додасться ще 8 вагонів.
Роботи планують закінчити до 24 лютого, спеціально до річниці повномасштабної війни. Тож, жартують, поки росіяни готуються до нового можливого наступу, фахівці «Міськелектротранссервіс» мають свої плани. До того ж, попереду відновлення мереж у районі селища Жуковського, тож боятися тепер навіть не мають часу. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Ігор Мартиненко. Харьковские известия.